Слава Богу! Обшарпані страхом і болем, війною, прийшли, щоб зустрітися, Боже, з Тобою, принести подяку, омиту сльозами, і те, що не можем сказати словами, Тобі покладемо ми просто до ніг, хоч смуток на серце і душу нам ліг, до Тебе приходим між звісток тривожних, бо знаєм, що чуєш і бідних, і заможних, і тих, хто розчавлені злою війною, хто в розпачі хочуть зустрітись з тобою. Терпляче, з любов'ю щоденно чекаєш і милістю кожного з нас огортаєш. Ти бачиш з блакитного ясного неба, що в час цей тривожний для кожного треба. Окраєць хлібини голодним в підвалах, пораненим віри й надії, мов спалах. Обіймів дитині, яка сиротою лишилася вмить у воєннім двобою, солдату, що втратив свій зір на війні, когось, хто б йому поводир був в житті, батькам, що дітей провели на війну, а їм привезли в холоднім гробу. Ти знаєш, як дати тих сил, щоб триматись, від натиску горя і сліз не зламатись. У тебе підтримка тій юній вдові, що з дітьми малими лишилась в біді, посмертне посвідчення мужа героя, ті рани сердечні її не загоїть. Ти знаєш, як віру зміцнити для тих, чий голос молитви в війні цій не стих, хто стукає в небо і вдень, і вночі, молитви такі небайдужі тобі. Ти вірний тоді, коли всі проти нас, ти з нами в тривожний воєнний цей час, хоч страшно й болить Україні тепер. Та світ в здивуванні сьогодні завмер, бо линуть з окопів молитви подяки. Це дякують воїни Богу сучасні. І там, де на фронті війна так гримить, між вибухів Богу подяка летить. Простого солдата і того, хто днями відзначився в бою новими званнями. І вдячно зітхає дружина солдата, син щойно зумів додзвонитись до тата. І дякує лікар, що бивсь за життя отого солдата, що своє ім'я не може згадати від болю страшного. Та Бог допоміг, врятував ще одного.
Десь втомлено, вдячно зітхнув волонтер. Вертає додому з поїздки тепер, позаду прориви на розритих дорогах, та вчасно доставив комусь допомогу. Як дякують Богу ті люди, люди в підвалах, їм хліба привезли, надія, мов спалах, тремтить несміливо, ще будемо жити, бо хліба окрайчик навчились ділити. А десь на руїнах подяка бринить. Хоч дому немає, але в страшну мить, коли руйнувала оселю ракета, сім'ю Бог відвів в укриття недалеко. І линуть подяки, омиті сльозами. А як же сьогодні в тилу ми із вами? Свій голос в молитві підносим, подячній, чи далі за звичкою в Бога лиш просим? Якщо ми прокинулись в своїй оселі, не капає дощ нам з пробитої стелі, духмяна хлібина лежить на столі, добробут і достаток у нашій сім'ї, якщо бачать очі і руки працюють, здорові, і з ложечки нас не годують, і топчемо стежку своїми ногами, спокійно у ліжку спимо ми ночами. Скажіть, чи подяка у серці бринить, чи пісня хваління у небо летить, чи ангел відносить подячні молитви від нас тут в тилу, як на фронті йдуть битви? Ми прагнем яскравих, швидких перемог, і в небо у розпачі кидаєм, де Бог, і поміж суцільних почуй і подай, помилуй, від нас відверни біль та відчай. Так зрідка та арфа подячна бринить, і пісня змовкає, бо нам все болить. А Бог із любов'ю зробив все для того, щоб ми прославляли Спасителя свого. Ми списуємо все на тривоги, війну, що ми переходимо крізь горе й біду, а Богу ж від нас небагато так треба, щоб жертва подячна здіймалась до неба. Щоб ми поміж свисту тривоги сирен і поміж розстріляних жахів і сцен, і серце й уста шепотіли в тиші, так щиро. Я дякую, Боже, тобі. І прийде від Бога ота перемога, і поки, мій друже, ця твоя дорога, що в'ється між труднощів вій на землі, до Бога неси ти не тільки жалі, а щиру подяку в тремтячих устах, і навіть тоді, коли сльози в очах, ти дякуй отак, щоб тебе чуло небо. А Богові більше від тебе не треба. А вдячний Господь підкріпляє в дорозі і сил додає в найстрашнішій тривозі. Хто вдячними буде на землі до кінця, отримає в небі від Бога вінця. Амінь.